Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Коли глибокої ночі морок закриє ясне світло дня, нехай віри немає тьми, нехай зодягне ніч у світло. Ці слова належать святителю Амвросію єпископу Медіоланському, який шанується у числі видатних богословів і отців церкви. Він відомий також як реформатор церковного співу та автор близько тридцяти гімнів. Пам'ять святителя Амвросія Медіоланського наша церква шанувала двадцятого грудня. Ви дивитеся щотижневий телевізійний єпархіальний огляд. І далі в нашому випуску ми розповімо про те, чим було наповнене життя Одеської єпархії Української Православної Церкви. сімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел звершив архіпастирський візит до Ізмаїльського благочиння. З благословення митрополита Агафангела архієпископ Арцизький Віктор привіз до Черкаської єпархії частину мощей святителя Миколая Чудотворця. У день пам'яті великомучениці Варвари престольне торжество відзначив Одеський Свято-Варваринський храм. вісімнадцятого грудня в Успенському Одеському монастирі сотні паломників молитовно шанували пам'ять старця Іони Ігнатенко, який спочив у цей день десять років тому. В Одеській єпархії Української православної церкви відбулися благодійні ярмарки та дитяче свята до Дня Святого Миколая. сімнадцятого грудня, у день пам'яті святої великомучениці Варвари, високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський Ізмаїльський очолив божественну літургію у Свято-Георгіївському храмі міста Ізмаїла. Це було перше архієрейське богослужіння під час триденного візиту владики Агафангела до Ізмаїльського благочиння. Правлячого архієрея тепло зустріла любляча паства, що зібралася під його святительське благословення. За літургією владиці Агафангелу служили вікарій єпархії архієпископ Болградський Сергій та численне духовенство. Свято-Георгіївський храм, архітектурна перлина Ізмаїлу у візантійському стилі, будувався багато років. Перші богослужіння проводились на його місці у наметі, де йшов і збір пожертв на будівництво церкви. Пізніше, доки будувався величезний Георгіївський храм, на прилеглій території громада звела Варваринський храм Хрестильню, освячену десять років тому, де також проходили служіння. Тому День Святої Великомучениці Варвари для прихожан Георгіївської церкви – це храмове свято.
Дорогі брати та сестри, дозвольте мені подякувати нашому правлячому архієрею, дорогому пастирю, нашому батьку, за те, що він сьогодні такий прекрасний, чудовий день Приїхав до нашого храму. Сьогодні в нас ми празднуємо ювілей освячення Свято-Варваринського храму. І в цей чудовий прекрасний день ми освятилися його святими апостольськими молитвами. Дай йому Бог здоров'я. Він на протязі всього часу, який ми пройшли на протязі десяти років, завжди молився за наш приход, завжди молився за наш народ український, завжди був з нами, був молитвенно і духовно, і матеріально завжди підтримував. Ми виражаємо йому велику подяку як батьку, як тому, хто завжди був поряд з нами, і просимо Господа Бога, щоб Він дарував йому много та благі літа життя.
Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, вісімнадцятого грудня звершив божественну літургію, а напередодні всенічне бдіння у Свято-Покровському соборі Ізмаїла, другого кафедрального міста Одеської єпархії. Владиці митрополиту сослужили архієпископ Болградський Сергій, настоятель Свято-Миколаївського Ізмаїльського чоловічого монастиря архімандрит Аліпій, благочинний Болградського округу протоієрей Стефан Турлак, настоятель Покровського собору протоієрей Євген Полищук та духовенство єпархії. Кафедральний собор Покрови Пресвятої Богородиці зведений у центрі Ізмаїла майже двісті років тому, у період розквіту містобудування на місці старого дерев'яного храму турецьких часів. І сьогодні тривають ремонтні роботи з реставрації та реконструкції святині. За богослужінням у неділю в соборі прозвучала молитва про мир в Україні та заупокійні прохання.
Воскресенье, животу покою, усопших работу, преснопоминаемых архимандрита Иоанна, Инокини Макария, монахини Сергия, новопреставленной Марии, новопреставленного протоиерея Алексея, Тамары, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, с безначальным Твоим Отцем, и пресвятым, и благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
О блаженном успении Вечный покой подаждь, Господи, рабом Твоим приснопоминаемому схиархимандриту Ионе, инокине Макарии, монахине Сергии, новопреставленной Марии, новопреставленному протоиерею Алексею, и сотвори им вечную память.
Правило віри і образ кротості, каже церква про святителя Миколая, архієпископа Мир Лікійських, чудотворця, і присвячує його пам'яті кілька днів на рік. дев'ятнадцятого грудня ми згадуємо преставлення святителя Миколая. У це свято митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел очолив престольні урочистості у Свято-Миколаївському Ізмаїльському чоловічому монастирі. Угодник Божий Миколай народився у третьому столітті у грецькій колонії Патара, зараз це територія Туреччини. З юних років він присвячував свій час молитві та читанню духовної літератури. Молитовний зв'язок молодого священника з Богом був настільки живим, що дозволяв йому прозрівати майбутнє і творити чудеса.
Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его.
А здесь верь мною, аще кто внидет, спасется, внидет и взидет, и пажить обрящет. Тать не приходит, разве да украдет и убьет и погубит. Аз приду, да живот имут, не лишь имут. А здесь пастырь добрый, пастырь добрый душу свою полагает за овцы, а наемник иже несть пастырь, ему же несут овцы твои своя.
Святитель Миколай був гаряче любимим за життя жителями рідної Патари за безмірну доброту та чуйність. Але він обтяжувався славою і перебрався з рідних місць, де його звеличували, до міста Мири. На той час священик повністю роздав нужденним спадщину і жив скромно, як простий бідняк. Коли у Мирах помер архієрей, ангел відкрив людям, що главою Лікійської церкви має стати Миколай.
Будучи єпископом, святий залишився скромним і лагідним. Але при цьому святитель Миколай Мирлікійський був ревним та сміливим воїном церкви. За переданням, у триста двадцять п'ятому році на Першому Вселенському соборі він рішуче ополчився на Арія за його єресь. Чудовим чином і після земної смерті не вичерпується милосердна чуйність святого Миколая. Тому в різних країнах багатьма мовами звучать прохання: «Святителю Отче Миколає, моли Бога за нас».
Величаем, величаем Тя, святителю Отче наш Николае, ищем святую память Твою, Ты помолишь о нас, Христа Бога нашего.
З благословення митрополита Агафангела архієпископ Арцизький Віктор доставив з нашої єпархії до Черкас для поклоніння частину мощей святого Миколая Чудотворця. Святиню привезли вісімнадцятого грудня напередодні Дня пам'яті святителя в Архангело-Михайлівський кафедральний собор Черкас. Зустрічав мощі митрополит Черкаський Канівський Феодосій із духовенством та прихожанами собору. Після зустрічі святині митрополит Феодосій очолив у соборі всенічне бдіння. Архієпископ Арцизький Віктор співслужив митрополиту Черкаському і Канівському Феодосію за всенічним бдінням та у день святителя Миколая за божественною літургією. Владика Феодосій у своєму слові, зверненому до вірян, подякував митрополиту Одеському і Ізмаїльському Агафангелу за благословення привести частину мощей святителя Миколая до Черкаської єпархії Української Православної Церкви та архієпископу Віктору за доставлення святині у Черкаси.
Сегодня особенная, сугубая благодарность вам, дорогой владыка, архиепископ Виктор, за то, что вы предприняли этот паломнический путь из своего града сюда, к нам в Черкасы, привезли эту святыню для утешения и укрепления этих людей, которых вы видите перед собою. И не только верующих, которые сейчас, сегодня собрались под сводами этого собора, но и многих-многих других. Ведь святыня у нас пробудет в соборе до двадцать третьего числа, а в епархии до пятого января, и побывает в разных городах и весях, в благочиниях и монастырях Черкасской епархии, где и смогут поклониться десятки тысяч верующих.
Дуже багатьом людям не зрозуміло, чому добра людина має страждати, а ми пояснюємо, що у доброї людини є совість. Так говорив шанований одеський старець схиархімандрит Іона Ігнатенко. Про отця Іону чули багато людей, до нього за настановою приїжджали з усієї України та інших православних країн. вісімнадцяте грудня – день пам'яті отця Іони, який десять років тому упокоївся у цей день. У Свято-Успенському одеському чоловічому монастирі отець Іона Ігнатенко служив Господу сорок років. Останнім часом біля його келії завжди збиралося безліч людей, деякі займали чергу з четвертої чи п'ятої години ранку. Ім'я одеського старця схі-архімандрита Іони, духівника Одеської обителі, учня преподобного Кукші Одеського, було добре відоме православним. Старець Іона зазвичай приймав сповідь неподалік святих мощей преподобного Кукші в Успенському храмі монастиря. Отець Іона щодня сповідував багатьох, молився за них і подавав духовну настанову. вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, у день десятих роковин преставлення схі-архімандрита Іони, сотні паломників молитовно шанували його пам'ять у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела митрополита Одеського і Ізмаїльського архієпископ Арцизький Віктор у співслужінні брата обителі звершив панахиду біля могили старця на монастирському цвинтарі.
Еще молимся о упокоении души усопшего раба Божия, приснопамятного схиархимандрита Ионы, и о еже проститеся ему всякому прегрешению, вольному же и невольному. Яко да Господь Бог учини душу его, идеже праведнии упокояются.
Прошло уже десять лет со дня смерти отца Иона, они прошли очень быстро, хотя различными были наполненными испытаниями. Сегодня всех нас здесь собрала не наша любовь к батюшке, а его любовь, которая жила в его сердце, которую он стяжал горячей молитвой, подвигом непрестанным. И вот эта любовь, она не умирает, тело физическое умирает. Душа возносится к Богу, а добрые дела и любовь, которую человек стяжал в своей жизни, она остается здесь, на земле, и согревает нас с вами, тех, кто приходим к батюшке снова и снова за благословением. Это особенное время, тяжелое время, наполненное и слезами, и кровью, и да различными другими испытаниями. И мы верим, что батюшка молится. Он никогда не сказал, что как мне больно, как мне тяжело, как мне плохо. Он всегда шел в храм до последнего, пока только мог.
Великим постом он вперед нас, молодых, всегда ложил земные поклоны, не на то, чтобы отделаться, а настоящие, глубокие, без лукавства. Его жизнь была всецело предана Богу.
сімнадцятого грудня Одеський храм на селищі Котовського на честь великомучениці Варвари відзначив своє престольне свято. Всенічне бдіння напередодні свята очолив благочинний другого Одеського міського округу протоієрей В'ячеслав Бондар у співслужінні настоятеля Свято-Варваринського храму протоієрея Володимира Колесника та духовенства Одеси. Божественну літургію в святковий день звершив ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко. Великомучениця Варвара – це одна з найвідоміших християнських праведниць. За сповідання віри язичники бичували її батогами, били молотками та палили вогнем. Перед стратою свята Варвара благала Бога, щоб усі, хто проситиме її про допомогу, були позбавлені раптової смерті без сповіді та причастя. Тому Варвара часто зображується з чашею, як єдина свята, якій церква засвоїла на іконі тримати святий потір. Адже за канонами миряни не можуть торкатися чаші, її може тримати лише священник. Так і нам слід не мовчати, а проповідувати про Христа тим, хто про нього нічого не чув, хто живе у темряві незнання Бога. Писав про подвиг великомучениці Варвари святитель Лука Войно-Ясенецький. У храмах та при монастирях Одеської єпархії Української православної церкви пройшли благодійні ярмарки та дитячі свята до Дня Святого Миколая. Так у Свято-Покровському скиту Успенського монастиря у селі Маринівка наша єпархія підготувала святковий захід для дітей-переселенців. На хлопчиків та дівчаток чекала екскурсія території обителі, а також цікава вистава, веселі аніматори, численні пізнавальні конкурси, вікторини і ігри та наприкінці різноманітні подарунки і смачна трапеза. У міському храмі Архангела Михаїла і Святителя Луки відбувся не просто ярмарок, а ціле свято для малюків та їхніх батьків. День Святого Миколая – це час, коли ми повертаємось у чудовий період дитинства і згадуємо, що ми усі діти Божі. Тому сьогодні ми просимо святителя Миколая, щоб він благав Господа Бога дарувати довгоочікуваний подарунок усім його дітям. Це мир нашій Україні.
По благословенню Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, і в рамках проекту «Добро об'єднує» в Одеській єпархії проводяться новорічні ярмарки, на яких ми збираємо кошти для загиблих сімей загиблих воїнів Зе Се У. При кожному храмі проводяться дитячі сцени, на яких вони виступають, свято Миколая. Так сьогодні в нашому храмі е, пройшло таке свято, де діти е, могли виступати, де виступали дітки. Е, Святий Миколай вручав їм подарунки, і всі ті кошти, які ми зібрали, звісно, передамо на, е, для сімей е, загиблих воїнів Зе Се У.
Легке крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий піднис. Татові слова, Україна це я.
Гнів – це небезпечний радник, що зроблено у гніві ніколи не буває розсудливо, каже святитель Григорій Богослов. Навіть страшно часом задуматися, скільки в наші дні на емоціях робиться рішучих кроків і ключових подій за результатами недалекоглядної співбесіди лише з цим радником. Скільки в гніві було сказано і зроблено у світі зла, не кажучи вже скільки поганого сказано про себе у думках. Скажи, яке інше зло гірше за злочин гнівливості, продовжує думку святитель Григорій Богослов. І чи є від цього зцілення? В інших хворобах прекрасне зцілення – це думка про Бога, а гнівливість, як тільки одного разу переступила міру, перш за все загороджує двері Богу. Лише думка про Бога збільшує зло, тому що розгніваний готовий образити й Бога. Іноді я бачив, що і каміння, і прах, і докірливі слова люди кидали в того, якого ніхто ніде і ніяк не може вловити. Закони нехтувалися друга, ворога, батька, дружину та рідних, усіх змітав стрімкий потік. Ми ж, дорогі брати і сестри, будемо повільними на гнів, бо швидкість цього потоку, подібна до виникнення урагану, змушує потім роками відновлювати все втрачене і зруйноване. Намагатимемося триматися за Христа, Його заповіді та Його таїнства церковні, бо тоді матимемо тиху і надійну гавань, в якій можна буде перечекати бурі бурхливого житейського моря. На цьому ми завершуємо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите за тиждень. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у п'ятницю тридцятого грудня пам'ять пророка Даниїла і отроків Ананії, Азарії, Місаїла. першого січня неділя перед Різдвом Христовим, святих Отець і пам'ять мученика Воніфатія Тарсійського, а також преподобного Іллі Муромця Печерського. У понеділок, другого січня, пам'ять священномученика Ігнатія Богоносця, а також святого праведного Іоанна Кронштадтського. Оскільки це останній випуск телевізійного єпархіального огляду у дві тисячі двадцять другому році, який минає, завершити його ми хочемо словами Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! До зустрічі в новому році, дорогі брати і сестри!